Друзі, всім вітання! Сьогодні реально покажу вам капсулу часу. Провіримо його по ВІН-коду. двісті п'ять тисяч пробігу, дві тисячі восьмий рік, B шість Passat, цілий, без жодної фарбованої деталі. двісті п'ять тисяч пробігу офіційно підтверджено сервісною історією. Візьмемо звіт Каравертикала і подивимося все. І пройдемося машинку повністю прибором. Це реально капсула часу. Двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат, R-Line комплектації. Пошли покажу по салону. Ви просто зверніть увагу, увагу зверніть на цей салон. Де ви бачили B шість Passat цілого без підфарбувань і ось в такому стані.